Коротше, навіть не знаю, це добре чи погано, що я зробив сайт для мото СТО сам. З однієї сторони, так, це додатковий крок на шляху до запуску, повноцінного запуску свого мото СТО. З іншого кроку, я вгатив на цей сайт майже 2 тижні свого робочого часу. З однієї сторони, це не дуже раціонально, тому що я свій час міг витратити по-іншому. І по великому рахунку, щоб створити схожий сайт, це, я думаю, коштувало там тисячу дві. А я вгатив на нього 2 тижні. І 2 тижні робочого часу однозначно коштують набагато більше. Але з іншого боку, я отримав досвід з створення такого сайту. Також я зробив його таким, яким я його бачив. І ще додатковий плюс, це я отримав ще додаткове відчуття, таке тепле і приємне, того, що цей сайт зроблено саме мною з початку і до кінця. Що ви думаєте, чи вартувало воно того, чи ні? Але, підсумовуючи, сайт майже на 85% такий, яким би я хотів його бачити. Ще один крок на шляху до повноцінної роботи СТО. І ще одне відео моїх звітів для мого каналу. Тому, якщо тобі цікаво, що буде надалі, підпишись і побачимось з тобою в нових відео.